Одноразова виплата під час народження дитини становитиме 50 тисяч гривень, а щомісячна допомога протягом першого року після народження – 7 тисяч гривень. Зміни спрацюють із 1 січня 2026 року. Так, уряд вирішив підтримати матусь, особливо на прифронтових територіях, які дають дітям життя попри повітряні тривоги, обстріли та блекаути. Зокрема, у прифронтовому Харкові народжуваність поступово зростає, хоча довоєнні показники ще далеко. В одному з пологових будинків міста побувала й моя колега Світлана Шекера.
Чоловік тримає за руку свою дружину у пологовій залі. У неї перейми.
Тобто от скоро ми почуємо перший крик дитинки, вона скоро народиться, залишились там лічені хвилинки до знайомства матусі та її малючка.
У сусідній палаті під звуки повітряної тривоги молода мама загортає новонароджену донечку.
Як пройшло все?
Ну, краще, чим очікувала. Найбільшим щастям, що я маю донечку і що все благополучно пройшло.
Поруч жінки після кесарського розтину, біля ліжок колиски з немовлятами.
Як почуваєте себе?
Чудово.
Да? Добре вже?
Угу.
Годуєте?
Годували вже і ходили. Вже все чудово.
У Юлії це вже друга дитина. Дівчинку назвали Анею.
Я не скажу, що прям запланована, чесно була. Але коли ми дізналися, що я вагітна, звісно, іншого варіанту не було, крім як народжувати.
У цьому центрі за місяць в середньому відбувається близько 150 пологів. Війна позначилася на здоров'ї жінок. Кожна 11-та дитина народжується передчасно. Немовлят завважки від 500 грамів виходжують у таких інкубаторах.
Ці діти ростуть, вони передчасно народжені, і все те, що дитина не отримала під час вагітності, вона має наздолужити саме тут, в реанімаційному відділенні. Бачите, зараз наш пацієнт вагою кіло 400 грамів отримує лікування і сподіваємося, що скоро вже він піде додому зі своєю мамою.
Щоб допомогти такій дитині, усі апарати повинні працювати постійно.
В нас є певні системи безперебійного живлення, які дають змогу працювати цьому обладнанню.
У разі потреби породіллі з немовлятами спускають в укриття і вже міркують над тим, аби пологові зали та реанімацію повністю перенести під землю. А під час останньої ворожої атаки лікарняне обладнання витримало ще одне випробування блекаутом.
Це і все необхідне кисень, і все працювало без затримок. Тому ми, в принципі, на зараз маємо окремий і установку для опалення, яка обігріває твердопаливна наші будівлі. Це і генератори, це і скважина, це і кисень, який подається незалежно від блекаутів.
На Харківщині із міст, де нині тривають запеклі бойові дії, лікарні, зокрема пологові відділення, направляють до безпечніших місць.
Якщо ми говоримо про Куп'янську лікарню, про Куп'янське територіальне медичне об'єднання, то ми всі розуміємо, що з відомих причин ця лікарня наразі не працює, вона релокована до міста Харкова. Також у нас був релокована Вовчанська лікарня, також з певних зрозумілих причин вона наразі існує у Чугуївській лікарні у місті Чугуєві.
Від початку цього року на Харківщині на світ з'явилося трохи більше як 5 тисяч немовлят. Це менше, ніж у 2024-му, але потроху народжуваність зростає. Люди наважуються на батьківство, незважаючи на вибухи і блекаути. Життя триває. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.